Останніми днями в Україні досить морозно, і це ще не кінець. Вночі 9 січня температура сягне свого апогею, подекуди опустившися до мінус 23 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, станом на 8 годину 9 січня сильні морози спостерігатимуться в частині областей. Найхолодніше буде на Тернопільщині, де термометри покажуть мінус 23 градуси. У сусідніх Львівській, Вінницькій, Чернівецькій областях буде на кілька градусів тепліше – мінус 18, мінус 19 градусів. Такою ж буде температура й на Донеччині, Луганщині та Дніпропетровщині. На решті території температура повітря коливатиметься в межах мінус 14, мінус 15 градусів, а на півдні мінус 6, мінус 10 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Проте вже о 14 годині цього ж дня на всій території України очікується потепління. На Закарпатті стовпчики піднімуться до 0 плюс 1 градусів. На Тернопільщині та на Крайньому Сході температури покажуть мінус 12, мінус 13 градусів. На решті території температура становитиме мінус 7, мінус 10 градусів, а на півдні мінус 4, мінус 7 градусів. Також в Україні оголосили попередження у зв'язку з небезпекою на дорогах. Синоптики прогнозують ожеледицю. За їх даними, вона триматиметься щонайменше 2 дні – 9 та 10 січня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!